Вітаю вас в музичних розвивайках. Пропоную сьогодні послухати музичний твір композитора Роберта Шумана «Совенятко». Роберт Шуман – видатний німецький композитор-романтик XIX століття, диригент, музичний критик та громадський діяч. Композитор дуже любив дітей та писав для них багато музичних творів. Вони, ці твори, не тільки для слухання. Ці дитячі твори-мініатюри можуть виконувати самі діти, співати чи грати на музичних інструментах. «Совенятко» – це музична історія про маленьке совенятко. Композитор через музику розповідає про мале пташеня совенятко. Воно живе у лісі, самотнє та дуже хоче мати друзів. Музика сумна, жалісна. Послухайте, будь ласка.